Як вирощувати порядок? Наприклад, у вас лежить купка паперів, і ви бачите, ви ніяк не можете її доприбирати. Воно вже вам так надоїло, і ви бачите один день, другий тиждень, там список такий, такий список. Я взяла їх, об'єднала, трансформувала хоча б в такий образ. Я бачу, що я ще не готова це проаналізувати, сісти, вникнути. Я просто скрутила і створила новий образ, нову картинку, тобто цілісності. Бачите, тут є багато карточок, може 5-6. Я їх згорнула в одну. І воно вже утворює рух до прибирання. <clears throat> Багато людей скаржаться, я не можу навести порядку в своєму житті. Йой, в мене такі бардаки, а треба то зробити, а треба то. І людина просто хіба лише про то говорить, але ніяких дій не може робити. Тому треба робити такі мікрокроки. Це дуже сильно зрушує, і коли ти вже потрапляєш очима знову в цю саму точку, і ти привикнув, що там має бути 10 аркушів, а ти бачиш вже одну цілісну. Ага, ой, як гарно, як чисто. І воно зібрано в купку прищепочкою, новий образ, нова картинка, і це вже якось буде вмотивовувати з часом до цього ще продвинутися ще якось швидше, краще і щось зробити. Це вже буде. Вже принаймні рух зроблено. Він є мікроскопічний крок. Тобто зробити мікро-мікро крок, тому що слона дроблять, як то кажуть, на частини, бо зараз його не з'їш. Те саме і з цілями. Щоб виконати велику ціль, то необхідно її роздробити на мікроціль, таку, що взагалі вона просто незрушна з місця, але хоч щось змінилося для зору, для очей, для сприймання. І це вже робить прибирання, це вже рух до цілі. Велике досягнення, за яке себе варто похвалити, що я вже щось зробила, я вже не стою на місці, я молодчинка, я окей, все супер, я зроблю, я зможу, у мене все вдасться.